Друзі, вітаємо! Невеличкий огляд слюсарного верстаку шириною метр вісімдесят, глибина стільниці шістдесят два сантиметри, висота по освітленню метр вісімдесят п'ять. Верстак має перфорацію, дві панелі по сорок сантиметрів висотою. Ви бачите, є асортимент аксесуарів, тримачі для ключів, гачки для інструменту, подвійні гачки для кріплення молотків, полички магнітні, полички стаціонарні і лотки, ось такі коробки для балонів і тримачі балонів, а також тримач рушників. На ваш вибір пропонуються такі варіанти стільниць. Оцинковка товщиною металу один або два міліметри, базова стільниця економ-варіант, вологостійка фанера двадцять п'ять міліметрів завтовшки, стільниця з нержавійкою, товщина покриття нержавійки один міліметр і посилена слюсарна стільниця з товщиною металевого покриття чотири міліметри. Для ось цих трьох стільниць основою є плита О С Б двадцять п'ять міліметрів. А також гумована стільниця для побутового використання, також підходить для С Т О. Найбільш популярні тумби – це тумба на три глибоких ящика для розміщення габаритного інструменту, а також тумба на п'ять шухляд, яка містить в собі три маленькі шухляди, середню та глибоку. В маленьких шухлядах ми можемо розміщувати ось такі органайзери, які регулюються по конфігурації, по наповненню. Це додаткова опція. Також у нас є ось такі вкладки для інструменту в ящики, їх можна комбінувати і наповнювати будь-яким інструментом, який вам потрібен. Це також додаткова опція. Або ось так виглядає просто стандартний ящик з ковриком Єва. Також додаткова опція до вашого верстаку. Також маємо для вашої уваги настінні перфоровані панелі для інструменту. Ось такі комплекти металевих меблів для гаражу, майстерень. Це модульна конструкція, конфігурується вона в будь-яку ширину, можна набирати ширину комплекту до дванадцяти метрів. Різні тумби, господарча, поличкова, інструментальна, також перфорація, набір аксесуарів, інструментів, ось такі антресолі, пенали з інструментальними вставками або без них. Все це конфігурується індивідуально під ваш запит, оснащується посиленими промисловими розетками та освітленням. Будь ласка, завітайте на наш сайт, будемо дуже раді вашим замовленням. Більшість обладнання є в наявності, а також під замовлення у найкоротші терміни.